Програма «Живіт навиворіт» і я, Дімарик Комарик. Сьогодні ми приїхали в самий центр Росії – Москву. Зараз ми йдемо по головній вулиці цього міста і, чесно говоря, я в ахуї. Ідемо общатись з росіянами. Слухайте, пацани, а чо ви такі чорні? Я не понімаю. Я собі росіян якось по-другому представляв. Ми просто не милися довго, так що не обращай внимания. Єба. Ребята, я надіюсь, що цей чувак мене не з'їсть, і я цілий невредимий вернусь додому, правда, чувачок? Да. Друзі, а зараз на ваших екранах російська народна страва – собачі пісюни. Зараз вкуштуємо. Ага, попалися! З вами програма «Живіт навиворіт» і я, Дімарик Комарик. Сьогодні ми приїхали до первісних людей. Тут вони настільки древні, що не знають, як скачати відео з Тіктоку без водяного знаку. А це ж так просто. Скопірував ссылку, відкрив телегу, вставив Save of Bot і все скачано в лучшем виде. Ну ладно, все-таки поїхали глянемо, як живуть тут люди в джунглях. Тьолочки, привіт! Ми попали до них на дискач, і вони ще й, оказується, слухають Моргенштерна. А це що, бухлішко? Да, на, бухай ригай. Кажете, штирить не по-детски, да? Да-да, воно полезне, да, пий. Ах, яке крепке, я вже чувствую, як штирить. Тупо офігенний шмурдяк. Я ж тобі казав. Оператор, на попробуй, на. А зараз ми будемо тягнути кальян через ніс. Кажуть, що так полезніше. Через дві ніздрі тягнути, да? Як хочеш, тебе все одно вирубе. Бля, я не можу дихати. Поможіть мені. Поможіть, виключіть хоч цю музику, виключіть цього Моргенштерна, я вас прошу, пожалуйста. Виключайте камеру, пожалуйста, спасіть мене. Ти що, дурачок, наш ти так сильно потягнув? Оператор, визивай таксі, ми їдемо додому. Всім привіт! З вами програма «Живіт навиворіт» і я, Дімарик Комарик. Сьогодні ми приїхали в китайське місто Сунь Хунь Плюнь Чунь Дунь Сунь Псінь Пісунь. Саме тут воспитують черепашок ніндзя. І зараз ми пообщаємося з Сплінтером. Конічуа, як вас звати? Сунь Хунь Вцяй. Скільки у вас таких черепашок ніндзя? Ми їх не можемо посчитати, бо їх дуже-дуже багато. А як ви їх розрізняєте? Вони ж всі однакові. Ніяк, просто кажу, ей ти і все. Ось ці пацани вкрали в мене дві гривні і тепер вони наказані, будуть два часа тримати ногу над головою. Що, ще будеш красти чи ні? Пішов нахуй.
Всім привіт, з вами я, Дімарік Фонарік, і з вами програма «Живіт навиворіт». Сьогодні мене везуть продавати разом з тими кавунами. Перепутали, може і очі засліпило, не знаю. Ну що ж, гарної дороги, зустрінемося ще. Надіюсь, мене ніхто не купить.
Народ, ніхто мене не купив, бо сказали, що я сильно воняю, і їдемо, дивимося, всякі бачимо всяких вислюків. Кажуть, що вони трохи неадекватні. Давайте ми приїхали в зоопарк, будемо їх годувати. Це маленькі, тільки я сі бою, би вони мені не відкусили руку. Бо кажуть, що вони сі файно кусають. Ммм, ходи до мамки, ходи до мамки, ходи. Ух, на кінець то втікла, бо я вже пересрав. О, підійшла. Йой, та то ж двохлітровий двигун, та то воно капець.